До е, пана Квурта запитання. Я от задавав питання, чи Адамик готовий йти в опозицію. Е, Нема відчуття, що Львівщина йде в опозицію, так глобально і конкретно йде в опозицію, враховуючи те, що зараз, за неофіційною інформацією, ніби у Львові все навпаки по екзитполам. сімдесят п'ять у Порошенка, двадцять п'ять у Зеленського.
Ну, щонайменше до парламентських виборів ми будемо жити з таким відчуттям. Об'єктивно, досвід українських революцій говорить про те, що українці повинні були навчитися не залишати країну на призволяще чи президенту, чи парламенту, чи місцевій владі. Відчуття власної відповідальності за долю своєї батьківщини, напевно, це відчуття ми просто виховуємо кожен раз, наступаючи на чергові граблі, об'єктивно. З перемогою нового президента, я сподіваюся, ми всі отримаємо відповідь, зрештою, які зміни нас очікують. Бо до сьогоднішнього дня ніхто з вас, напевне, в студії, можливо, лише наближені, розуміють і знають, а як буде змінюватися країна. Такої відповіді до останнього туру ніхто з нас не почув. Чи хочуть зміни українці? Та напевно, що хочуть і ті, що голосували за Порошенка, і ті, що голосували за Зеленського. Друзі, хлібні картки, концтабори – це теж зміни. І нам дуже важливо було б задуматися, які зміни нам пропонують, в який спосіб вони будуть реалізовані. І тільки після цього робити свідомий вибір. На жаль, виборча кампанія була дещо в іншій площині. Це радше був конкурс «Обери мене», «Стадіон так стадіон», шоу, шоу аналізів. Я думаю, що наші вибори війдуть в історію не тільки як зміна поколінь, пане Остап, а це буде дещо загадка і феномен, і продовження технологічних виборів в мережах.
Так. Абсолютно правильно.
І нам з цим так само прийдеться жити. Як Галичина буде шукати свої інтереси в Україні? Знайде вона в собі сили нав'язувати і боротися за велику Україну? Чи попробує згорнутися і зайнятися своїми справами тут удома? Я думаю, що пасіонарність саме цього суспільства, яке сьогодні, умовно кажемо, програло, дає надію сподіватися, що ми не залишимо спокої Київ. Дає надію сподіватися, що ми будемо боротися за Україну. І я більш ніж переконаний, кожен з нас докладе зусиль, незалежно, яку політику буде пробувати нав'язувати новий президент чи нова команда президента, Україна буде домінувати в нашому серці.
Остап.